Друзі, вітаю! Дуже гарна новина з Європейського Союзу. Так як я вам і говорив, навчилися обходити вето Німеччини. В даному випадку це фінансове вето. Ну, власне, прийняли рішення і до 1 лютого його вже мають імплементувати. Яким чином Європейський Союз хоче передати Україні 20 мільярдів євро? Давайте проговоримо, розкладемо все по поличках, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і ми з вами починаємо. 1 лютого має відбутися спецсаміт Європейського Союзу, де хочуть надати гарантії великими країнами, і тут не потрібна монопольна тотальна більшість всіх, тобто вето Угорщини йде донизу, потрібно гарантії великих кредитних рейтингових країн, які зможуть підтримати залучення з ринку капіталів грошей для України. Ці гроші залучить Європейський Союз під своє ім'я і передасть Україні. Таку процедуру вже проходили під час пандемії ковіду, ну от коли Європейський Союз залучав 100 мільярдів євро. Тому така формула працює, і тут не треба всі, а треба, щоб головні країни, в яких найкращі рейтинги, підтримали Україну. Зрозуміло, що там є більшість, є тільки одна баба Яга, яка проти, і це проросійський Орбан. Тому насправді ніхто не переживає, що ці гроші будуть залучені. Загалом говорять про 20 мільярдів євро з 50, які мають залучитись для України. Причому з повідомлення Financial Times виникає враження, що ці 20 дадуть уже цього року. Тому є враження, що за 4 роки буде не 50, а точно більше. І взагалі є така підозра, що можемо ввійти навіть в 100 мільярдів. До 1 лютого все це має статися. Єдине, що є нюанс такий, що таким країнам, як Голландія та Німеччина, доведеться прийняти рішення на рівні своїх парламентів. Тобто їхні парламенти мають це ратифікувати, верифікувати для того, щоб в Україну пішли ці гроші, щоб вони під себе могли давати ось такі гарантії. Нагадаю, що у нас дійсно зараз є великі питання з грошима. Сполучені Штати підвисили на післяноворічні свята, і Сенат, і Конгрес пішли відпочивати. Ну а зрозуміло, що питання по Європі, воно блокувалось проросійськими урядами Угорщини та Словаччини. Але дякуючи лідерам Європейського Союзу, вони все-таки знаходять інструменти, яким чином можна блокувати ці путінські спроби зменшити потік підтримки з наших західних країн. Ну, але ніхто не відміняв всередині країни такі прості речі, як конфіскацію російських активів, як конфіскацію активів їхньої держави, їхнього бюджету, їхніх державних підприємств, які тут теж можуть бути, або де їхня держава виступає інвестором. Доки ми самі не почнемо забирати їхнє майно, Європа перше це робити не буде. Я вам нагадаю, що New York Times на тому тижні говорив, що Байден уже підняв питання серед G7, європейських лідерів, що 300 мільярдів доларів російських грошей повинні бути спрямовані в Україну.
Друзі, наразі це все. Будуть додаткові новини, я з'явлюсь на зв'язку. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе, до зустрічі.